Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні, мої любі, пропоную вам зручненько сісти та послухати чудовий віршик Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Ось такий гарненький віршик ви щойно прослухали. А зараз, дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, весна. І у вірші також зображено пору року весну, бо гудуть хрущі над квітучими вишнями. А чому сім'я вечеря коло хати, а не в хаті? Так, бо стало тепло, на свіжому повітрі приємніше, особливо коли цвітуть сади. Хто подає вечерю? Так, дочка. А чому вона її подає? Бо хоче допомогти, так, вірно. Мама хоче її навчити обережності, культури поведінки, чемності, поваги до старших, як це заведено. Дітки, а про якого птаха згадується у вірші? Про соловейка. Молодці! Бажаю вам гарного дня. До побачення!